Визначимо, які з наведених тверджень є правильними. Отже, у будь-який трикутник можна вписати коло. Да. У будь-який прямокутник можна вписати коло. Ні. Навколо прямокутника можна описати коло, а вписати тільки в квадрат. В будь-який ромб можна вписати коло. Так. Отже, правильними є перше і третє. І це відповідь Г. Ми маємо знайти довжину дуги А Б. Так як у нас вісімнадцять кабінок на однаковій відстані одна від одної, то давайте порахуємо, скільки центральних кутів, таких як А О Б, в даному випадку ми будемо мати. Повний кут О триста шістдесят градусів ми ділимо на вісімнадцять і будемо мати двадцять. Тобто кут А О Б – це одна двадцята від повного кута О. А відповідно довжина дуги А Б – це одна двадцята від довжини кола. Тому давайте знайдемо довжину кола. Радіусом даного кола є довжина ребра двадцять сім метрів. А отже, довжина кола – це два пі помножити на двадцять сім. п'ятдесят чотири пі метрів. Це довжина всього кола. Щоб знайти довжину дуги А Б, ми поділимо на двадцять. двадцять, п'ятдесят чотири пі ми ділимо на двадцять, скорочуємо на два, будемо мати двадцять сім пі, що ділиться на десять. Будемо шукати відповідь найближчу до точної. За пі ми можемо взяти приблизно три. три цілих чотирнадцять сотих зазвичай беруть значення пі. Ми візьмемо наближене значення три. Коли двадцять сім помножити на три – це вісімдесят один, і поділимо на десять, значить будемо мати наближено вісім цілих одна десята метра. І, як ми бачимо, найближче точ... до точної – це відповідь Б. Знайдемо правильні твердження. Отже, навколо довільного ромба завжди можна описати коло. Ні. Навколо довільної трапеції завжди можна описати коло. Також ні. Навколо трапеції можна описати коло, але там повинні виконуватись певні умови. Навколо довільного прямокутника завжди можна описати коло. Так, це вірно. Отже, правильним є тільки третє, і це відповідь В.
Знаходимо радіус кола, вписаного в многокутник. Отже, якщо у нас дано рівносторонній або правильний трикутник, то радіус вписаного кола можна шукати за формулою А, що ділиться на два корені з трьох. Цієї формули немає в довідкових матеріалах, тому бажано її знати. Отже, в такому випадку ми три кореня з трьох ділимо на два кореня з трьох. Після скорочень маємо три других, це одна ціла п'ять десятих. Отже, відповідь Б. Квадрат зі стороною два сантиметри. В даному випадку радіус вписаного кола – це А поділити на два. Сторона у квадрата два, два ділимо на два і отримуємо один сантиметр, це відповідь А. Прямокутний трикутник із катетами шість і вісім сантиметрів. Радіус кола, вписаного в прямокутний трикутник, обчислюється за формулою А плюс Б мінус С, що ділиться на два. А і Б катети – це гіпотенуза. Катети нам відомо шість і вісім, гіпотенуза в такому випадку буде дорівнювати десять. шість, вісім, за теоремою Піфагора знаходимо десять. Тому радіус буде дорівнювати шість плюс вісім мінус десять поділити на два. чотирнадцять віднімаємо десять, чотири, ділимо на два, два. Відповідь Г. Правильний шестикутник зі стороною два сантиметри. Радіус вписаного кола для правильного шестикутника А коренів з трьох на два. Сторона два, тому маємо корінь із трьох сантиметрів. Це відповідь В. Знаходимо радіус кола, вписаного в геометричну фігуру. Отже, спочатку правильний трикутник, в якого висота коренів з двох. Якщо в правильному трикутнику висота коренів з двох, то ми пам'ятаємо, що на цій висоті знаходяться центри вписаного і описаного кіл. Вони збігаються для правильного трикутника. В такому випадку О Б – це радіус описаного кола, О Н – це радіус вписаного кола. Точка О ділить висоту H B у відношенні два до одного, починаючи від вершини. Тобто радіус описаного кола в два рази більший, ніж вписаного. Тому, якщо ми корінь із двох висоту поділимо на три частинки і помножимо на одну, тому що ми шукаємо радіус вписаного кола, то і будемо мати корінь із двох, що ділиться на три. Це відповідь Д.
Знаходимо радіус вписаного в ромб кола, в якого знову ж таки відома висота. Я вже пояснювала цей момент, що коли говорити про радіус вписаного кола, центр вписаного кола – це перетин діагонали ромба, радіус перпендикулярний до сторони. По відношенні до висоти ромба він вдвічі менший. Тому якщо висота корінь із двох, то радіус буде дорівнювати корінь із двох, що ділиться на два. Це відповідь Г. Квадрат, діагональ якого дорівнює корінь із двох. Якщо ми знайдемо, маємо діагональ квадрата, то досить легко знайти його сторону. Тому що якщо сторона у квадрата А, то діагональ дорівнює А коренів з двох. Тому для того, щоб знайти сторону, ми просто ділимо на корінь із двох, і сторона буде дорівнювати одному, одиниці. А радіус вписаного кола – це половина сторони квадрата, отже, буде дорівнювати одна друга. Це відповідь В. Далі правильний шестикутник більше діагональ, якого відомо. Якщо говорити про правильний шестикутник, то оце центр цього правильного шестикутника, більша діагональ складається з двох рівних відрізків, наприклад, О А і О Д, і кожен з цих відрізків по довжині дорівнює стороні нашого правильного шестикутника, тому що тут утворюються рівносторонні трикутники, якщо ми таким чином розіб'ємо наш шестикутник. І тому, так як ця більша діагональ дорівнює два корені з двох, то О А буде дорівнювати корінь із двох, і такою ж буде сторона нашого шестикутника, корінь із двох. Радіус вписаного кола – це А коренів з трьох, що ділиться на два. Тобто буде корінь з двох на корінь із трьох поділити на два. Корінь із двох на корінь із трьох, коли ми множимо, ми отримаємо корінь із шести. Корінь із шести на два. Відповідь А.